Два німецькі аромати для літа на ранок та на вечір. Айсбах від LengLing. От уявіть, на вас цитрусовий грейпфрутовий одеколон, сліпучий сонячний ранок. Ви заїжджаєте на заправку, щоб випити матча лате. Оце й буде Айсбах від LengLing. Тут свіжий цитрусовий старт, грейпфрут, лимонна цедра та м'ята. Особливо сподобається всім поціновувачам одеколонних нот. А далі на контрасті з'являється нота чаю матча. Вона зелена, звучить дуже м'яко, як пастельне дно. І в цьому його фішка. Взагалі я всі аромати LengLing відкрив для себе наново з їхньою глибинною концепцією, ідеєю та, звісно, дуже якісним виконанням. Apero також від LengLing. А тут у нас літній вечір, сонечко, сонце сідає за небокрай, телепузики кажуть "бувай". Ви берете келих шампанського, виходите на терасу, вдихаєте свіже липневе повітря, навколо вас млосна атмосфера, ви відчуваєте спокій та щастя. Це і є Apero. Тут нота винограду шардоне разом з імбирем та лаймом втілюють ігристе вино, а отже жасмин та боби тонка змальовують вечірню тишу. Аромат водночас іскристий, як бульбашки шампанського, та дуже м'який та млосний. І я думаю, саме тому він ідеально пасуватиме для літніх вечорів.